Я начальник медичного пункту першого стрілецького батальйону п'ятдесят шостої бригади. У мене є мій колектив от, з підрозділу евакуації «Форсаж». На чолі я з моїми дев'ятьма козаками. Я почала свій шлях звичайного, так, так, ну, так би мовити, солдата, звичайного санітара, радіотелефоніста, який по початку заступав на лінію зв'язку, тобто відповідав на рації, і командир мій попередній дуже-дуже сильно мною дорожив, дуже боявся мене кудись пускати. Ну як це дівчина, не евак, мало лі що станеться з тобою. Але ж я уперта, з характером. І так я <laughs> поїхала вперше на евак, як зараз пам'ятаю, своїми хлопцями на Хаммері. Ось, досить такі цікаві враження, але після першого виїзду, після першого свого пораненого я сказала, це моє. Починала з хлопцями я ще з, з маленького, тобто вони мене знають, як я себе поводила з пораненими, як я себе показувала, наскільки в мене характер, тобто не лякливість, не якась там е, така, там, е, як є бура емоцій, коли там тебе поранені. Свою роботу роблю спокійно.